Всім доброго вечора, вітаю всіх. Е, Любі мої, сьогодні в мене таке відео. Замовила я лот е, екстра класу, тому що дуже мені сподобав, сподобався тут один килим, я його собі залишила. Зразу скажу, килим дитячий. Е, тому заради цього килимка я замовляла цей лот. Лот був дуже дорогий, так як екстра клас. Е, тому довго не буду говорити, бо о вісімнадцятій годині у нас відключать світло. Буду зразу вам показувати. Хочу сказати, що всі килимки е, мають дуже гарну основу е, нижню. Немає ніяких пошкоджень. Там лише на двох я вам покажу. А це все практично вони нові. Практично нові. Ну, може, там, знаєте, трішки були в використанні. Те, що отут прим'яте трішки, розумієте, вони були так спаковані міцно, складені так компактно, що, ну, я не знаю, чим їх складають, пресують, не знаю. Весь товар я бачила, тобто мені відзняли його, весь товар показали, я його бачила, і я знала, що замовляю. І продавці виявилися совісними людьми, так як не поклали жодного браку мені, ну там от я покажу вам, там на двох килимках є такі трішки, ну то там взагалі незначні. Ось такий килимок у ванну кімнату, можна в коридор, можна будь-куди. Тут резинова основа, дивіться, яка вона білесенька, вся цілесенька. Я вам скажу, що я замовляла собі килимки, інколи в посилках приходили, вони приходили пошкоджені отут. Ну так я й користувалась ними. І ціни доволі були такі, знаєте, височенькі. А тут усе дуже гарне, мені сподобалося. Ось такий килимочок. Його довжина шістдесят сантиметрів, ширина сорок сантиметрів. Такого, бачите, він ніби грязно-рожевого кольору. Весь цілесенький, тут все акуратно обшите, оце окантовано, ніде нічого не поторочене. От, все дуже гарне. Практично він, мабуть, і не, не був у використанні, бо тут ярлик не потріпаний. Ось такий килимочок під номером сімдесят вісім, двісті п'ятдесят гривень іде. Так, такий самий килимочок, такий самісінький, і розміри, і якість, все однакове. Ось такий. Також цілесенька нижня основа під номером сімдесят сім, двісті п'ятдесят гривень. Єдине, що скажу, що всі килимки треба чистити зверху. Тому що я от навіть ціни виставляла і, ну, сипеться з них. Ну, треба чистити.
Так. Далі ось такий дуже гарний килимок, дуже приємний. Я його зараз виміряю, а потім розверну. Виміряю розміри. Ширина цього килимка вісімдесят вісім сантиметрів. І довжина метр і шістнадцять сантиметрів. Ось такий килимочок, ось такий він знизу. Тут зроблені, бачите, отакі ось крапочки, ніби вони прорезиняні, для того, щоб коврик не, килимок не сковзався по підлозі. Ну, знову ж таки, хочу сказати, що треба їх всі чистити. І, по-перше, а по-друге, все прим'ялося, оця вся ворса, вона прим'ялася. Але дуже гарний килимок, він такий м'ягесенький, ну все треба почистити. Тут, бачите, інколи попадаються ось такі якісь е, смітинки, тут треба їх виймати. Бачите, вони виймаються легко, але вони тут є. Навіть на складах вони там можуть потрапляти сюди різні нитки, різний папір. Ну, це такий килимочок. Ось такий знизу він, дуже приємний, м'ягесенький і отакий зверху. Так, де ціна? Загубила, як завжди. Ага, такий килимочок іде під номером сімдесят шість, чотириста гривень коштує такий килимочок. Дуже приємний, дуже теплесенький, як біля ліжка постелить, біля дивана, дуже теплесенький килимочок. Так, <clears throat> ось такий килим. Він також, мені здається, він новий. Тут дуже приємна така ворса. Тут багато килимів такі натуральні, бо як на деяких я читала ярличок, то пишуть бавовна. Ну, хоча я вам скажу, що бавовна не дуже... Е, зверніть увагу, все обшите якісно, дуже якісно, основа цілесенька. Ніде нічого не поторочено, дуже гарно, якісно зроблено. Такий килимочок, він такого бежевого кольору. Довжина сімдесят п'ять сантиметрів і ширина сорок шість сантиметрів. Ось такий килимочок. Іде під номером сімдесят п'ять, коштує триста гривень. Дивіться, ну красунчик, красунчик, тут таке приємна, оце така ворса. Я купила колись один овальний, так в мене там дарничанка, воно таке, знаєте, жорстке, а тут таке м'ягесеньке. Ну, не знала я просто.
Так, ось такий килимочок хочу вам показати і хочу сказати, що колись в секонді я купила собі такий точнісінько, геть і по кольору. І він лежить в мене в коридорі, тобто там, де я заходжу з вулиці. От він, дивіться, вроді не жорсткий, але він там у мене лежить, він не сковзається по плиточці, дуже легко, якось так, що, знаєте, інколи буває і після дощу стаєш ногами і якось та волога впитується, не знаю куди. Дуже легко переться, я його в машину кидаю, він переться дуже легко. Єдине, коли він сковзається, коли з розгону залітає тера. Ну, вибачте, сорок з лишнім кілограм тери. І вона ж така. <laughs> І вона ж така у мене, шустра. Так, е, довжина його сімдесят сім сантиметрів цього килимка. Бачите, тут такі ось пупиришки зроблені. І з цієї сторони тут такий він, ну, товстенький, товстенький такий. І ширина цього килимка п'ятдесят один сантиметр. Він також, мені здається, що він новий або дуже гарний. Ну, я думаю, що ним не користувалися. Хоча ярличок тут зрізаний, але не видно по ньому, що він заковзаний. Він в дуже гарному стані. Практично він новенький. Він в дуже гарному стані. Так, і де ж у нас ціна? Такий килимочок іде під номером сімдесят чотири триста вісімдесят гривень коштує. Ось також дуже гарний килимок. Він натуральна бавовна. Оцей килим натуральна бавовна. Але він такий, знаєте, щільненький. Ну, єдине, бачите, він темно-синій і його треба почистити. Ну, все воно було, оце, знаєте, ну, нитки, все з цих килимків летіло. Хоча він в дуже гарному стані. І тут ткана основа така міцна, щільна така. Доволі він товстенький. Сам по собі він товстенький. От. І тут я прочитала, що тут розмір його п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. Добре, що написано, не треба й міряти. сто відсотків бавовна. Тобто котон тут написано сто відсотків бавовна. Дуже гарний цей килимок, дуже гарний. Ну, єдине, що треба його почистити. Під номером сімдесят три триста п'ятдесят гривень такий килимочок. Як в коридор можна, так можна і в ванну кімнату, якщо не сильно там, де у вас розлітається водичка. Гарний килим. Так, далі ось такий килим.
Також мені дуже він сподобався. Зверніть увагу, як він тканий. Бачите? Як він тканий гарно. В гарному стані. Ну, трішки тут е, позакручувалися оці китички, але я просто сіла і отак попробувала їх розділяти. Вони дуже гарно розділяються, не треба нічого смикати, обривати, знаєте, як то буває закрутиться. То тут такого немає. Всі гарно вони розділяються. Оці, е, лише єдине, що тут треба почистити оці виби, ну, набиті оці, тут бачите, воно ніби оце, ну, у нас називають вибивати такою спеціальною голкою. То оце тут треба почистити, бо воно ж начіплялося на це все. Ось такий килимочок. Бачите, він доволі таки дуже гарно виглядатиме і коло ліжка, і в коридорі, і, ну, на будь-який, на будь-який смак. Я не буду китиць мірять. До, так, довжина його дев'яносто три сантиметри, ну а з китицями, а з китицями, зараз, а з китицями метр десять його довжина цього килимка. І, ну, це, знаєте, такий килимок під вінтаж зроблений. Гарний такий. У мене два штучки таких є. Так, і п'ятдесят сім сантиметрів його ширина цього килимочка. Він іде під номером сімдесят два і коштує чотириста гривень. Я бачу, що його прали, але він не сів, не збився, тобто він отак виглядає дуже гарно. Єдине, що це все треба почистити на оцих чорненьких смужечках, щіточкою пройтися. Так, ось хочу вам показати дуже цікавий килим. Чим він цікавий? Зараз поміряю. шістдесят п'ять сантиметрів його ширина, п'ятдесят, метр і п'ять сантиметрів його довжина. Зверніть увагу, ось тут прорезиняне все, він не буде ковзать. Ось я вам хочу показати, дивіться, воно таке ніби рельєфне. От тут резиночки оці, воно все буде щільно триматися на підлозі. Таке щеплення буде гарне. І ось ця ворса, вона ніби таке відчуття, ніби вона прорезиняна така. От так, ну, таке відчуття. Не знаю, що це за нитка. Не знаю, що це за нитка. Але всередині там натуральна основа.
Там бавовняна основа всередині. Дуже гарний це килимочок. Його можна як і в коридорі, він не буде ковзати сюди-туди, як і в ванну кімнату можна його використовувати, теж буде надійно лежати. І бачите, тут все прорезиняне, тобто водичка не буде попадати. І він не товстий, ну як не товстий, він такий гнучкий, що можна його попрати буде і в пральній машині. Як свої килимки перу в пральній машині. Ну, звичайно, як там великі, то. Під сімдесят першим номером чотириста двадцять гривень такий килимочок. Так, далі є в мене ось такий красень. Точно такий є в мене білого кольору. І ви знаєте, я його стелю тут в себе під ногами, як плиту або е, відео записую. Зараз я його випрала, і там він в кухні на теплій підлозі сохне. Отак просто лежить і сохне. Зверніть увагу, зроблений у вигляді якоїсь шкіри. Якщо можна так вам показати. Ось такий він, бачите? Хтось телефонує мені, ну нічого, потерпить. Е, ось такий килимочок. Дивіться, тут дуже гарна основа, вона переться чудово у машині, чудово переться. Я ставлю на кожен, на повсякденне прання на шістдесят чотири хвилини, і от воно яке є, таке я його і витягую. Повірте мені, воно дуже гарно переться. Ось така ніби імітація шкіри. Довжина вісімдесят сім сантиметрів. Ну, ширина тут трішки різна. Я зараз вам поміряю. Ну, шістдесят сантиметрів в основному. Оцей, ем, оцей, як сказати, ой, ну, оцей пух, він, <laughs> я зараз згадаю, як правильно, він розпушується. Це просто вони всі були щільно так страмбовані, як їхали в посилці. Така краса, дуже гарний килимок під номером сімдесят, чотириста п'ятдесят гривень. Можна використовувати і як на крісло, накидку, тільки його треба струсити, щоб розрівнялася цього ворса. Можна на, ну, у мене, наприклад, на підлозі такі лежать. Ось такий красень. Ще вам покажу один і, мабуть, буду е, закінчувати це відео, е, потім продовжимо. Ось такий. Це краса. Це неймовірна краса. Це килим тканий. Він натуральний, натуральна бавовна. Дивіться, все зарублено акуратно, ніде не потріпано, ніде не розірвано.
<clears throat> Зараз я його виміряю. Знаєте, так біля дивана постелить. Ну, це, ну, це просто. Метр двадцять, метр двадцять п'ять десь так. Його довжина цього килимка. І шістдесят сантиметрів ширина. Такий килимочок іде під номером вісімдесят дев'ять і його ціна шістсот п'ятдесят гривень. Кому подобається така, мені, наприклад, дуже подобається. Ну, в мене є пару таких килимочків в користуванні є. Дуже гарно переться, так як це бавовна. Де, де можна, можна і вибілити, тому що це бавовна. Така, як раніше е, ткали ряднинки у, у, хати, у хати старенькі на ткацькому станку. Любі мої, всім щиро дякую. Чекайте ще на сьогодні відео, попробую записати. Буду записувати в процесі, як буду встигати. Ще є в мене одна посилка з текстилем. Ну, то, можливо, завтра. Побачимо, як ми будемо встигати. Всім щиро дякую, всім до зустрічі, всіх обняла.